Вітаю в ефірі каналу «Кіровоград», програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні спілкуємось з Олегом Олександровичем Бабенком, директором Державного архіву Кіровоградської області. Олеже Олександрович, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Знаю, що Держархів нещодавно відзначив свій 90-річний ювілей. Розкажіть, як відзначали свій ювілей, і також знаю, що з нагоди дати ви започаткували акцію «Збережемо історію нащадкам, подаруємо архіву документ». І якщо можна, детальніше про цю акцію, чи вже якісь результати?
Гаразд. Зрештою, увесь 2015 рік ми відзначаємо рік свого 90-річчя. Всі заходи, які відбулися у Державному архіві області цього року, були присвячені нашому ювілею. Найповажнішим заходом в рамках святкування була відкрита обласна науково-практична конференція, присвячена 90-річчю нашого архіву. Вона відбулася у жовтні. Власне, свій ювілей 17 листопада ми провели у буденних клопотах. А ось сьогодні, напередодні Дня працівників архівних установ, ми підвели підсумки свого ювілейного року урочистими зборами, на які до нас завітали перший заступник голови обласної державної адміністрації і голова обласної ради. Зазначу, це вперше за 90-річну історію архів, як структурний підрозділ органу державної влади, відвідали такі високі гості. І нагородження, святковий концерт. Ось так, власне кажучи, пройшов сьогоднішній день. Напередодні, власне, 17 листопада, коли ми відзначали свій ювілей, ми започаткували акцію «Подаруй архіву документ, збережи історію для нащадків». Чому саме так? Справа в тому, що архівна робота є планомірною. І ті документи, які формуються у організаціях, установах, підприємствах, які є джерелами формування нашого архіву, передаються на постійне державне зберігання лише через 10-12 років, відповідно до номенклатури справ цих установ. А ось сьогоднішній зріз, сьогодні, коли життя надзвичайно різноманітне, мінливе, сьогодні, коли переважають інформаційні технології новітні, ми дуже часто забуваємо фіксувати мить. А скільки подій прекрасних було цього року, а скільки подій печальних повинно закарбуватися в нашій пам'яті, щоб донести їх до нащадків. Але акція передбачає не тільки збір сучасних матеріалів.
Дуже часто, коли йде із життя старше покоління, молодше покоління кожної родини не знає, що робити із документами своїх прабабусі чи прадідуся, та навіть батьків. Для них це німий з точки зору інформаційності папірець, який не промовляє. А для нас кожен документ, який зберігається в кожній родині, це характеристика епохи. Чи почесна грамота працівника Червоної зірки, чи посвідчення матері-героїні. Покоління пройшло, родина розрослася, а ми повинні кожну особистість увічнити для нащадків. В рамках цієї акції до нас передали унікальні документи про діячів освіти, визначних педагогів Лариса Анатоліївна Гайда, почесний краєзнавець України. Унікальне видання, а в нас, окрім колекції документів, є і колекція науково-довідкової бібліотеки, унікальне видання російських класиків російської історичної науки передав колишній аспірант Роман Базака. Сьогодні на ювілеї наші колеги із обласної універсальної наукової бібліотеки імені Чижевського передали унікальний рукопис нашого колеги, колишнього директора архіву, нині покійного вже Сергія Івановича Шевченка. В рамках акції у нас відбулася зустріч із волонтерами, які передали нам в тому числі і малюнки, зроблені дітьми, малюнки, які гріли серце наших бійців на передовій. Це також документ, це також характеристика епохи, бо кожна деталь не тільки суспільного життя, а й кожного громадянина є предметом, який має право на вічність.
Тобто немає жодних якихось обмежень у тих документах, які можуть передавати кіровоградці? Це може бути будь-що, так?
Звичайно, наведу приклад. Сьогодні багато хто, бажаючи отримати чи карту поляка, чи поїхати для отримання спрощеної візи у Болгарію, шукає своє коріння національне, і болгарське, і та, власне, будь-яке. А в нас дуже часто, наприклад, болгар ми не можемо встановити національну приналежність, бо вони були так само православними, як і українці-росіяни. І в метричних книгах до революційної епохи писалося оба про батьків православних християн. І ми не можемо встановити родовід за національним походженням. І ось протягом року декілька осіб документи, які вони віднайшли в родині, передали до нас. І тепер ми можемо говорити, що те чи інше поселення, зокрема Липнячка Добровеличківського району чи весь Вільшанський район, це не просто православні християни, це ті етнічні болгари, які донесли свою національну самобутність до теперішнього часу. Це ще одне джерело для майбутніх дослідників.
Олеже Олександрович, на жаль, маємо обмаль часу, і тому останнє питання. Скажіть, будь ласка, куди звертатись кіровоградцям, якщо вони хочуть принести якийсь документ? Як це краще зробити?
Безпосередньо до Державного архіву Кіровоградської області, це вулиця Академіка Корольова, 3. У нас працює веб-сайт Державного архіву, де вказано і адресу, і навіть номера автобусних і тролейбусних маршрутів, як можна потрапити. А ще в нас там є онлайн-спілкування електронними засобами. Будь-яке питання можна нам поставити, ми обов'язково даємо відповідь на електронну адресу наших користувачів.
І напередодні вашого професійного свята хотілося б почути від вас слова привітання до працівників, представників професії і, можливо, якісь речі, на які б ви хотіли звернути увагу влади.
У нас, власне кажучи, завжди думаю, що архівісти є тільки у Державному архіві області. Але є архівісти і в районних відділах архівних, і в трудових архівах, і в кожній установі, підприємстві чи організації. Основний діловод – це перш за все архівіст. Тож я багатотисячну армію архівістів Кіровоградщини щиро вітаю із професійним святом, Днем працівників архівних установ. І хочу побажати, щоб ота творча наснага, бо архівісти люди творчі, ота заповзятість і терплячість, попри відсутність дуже часто матеріальних ресурсів для роботи архіву, ота відданість справі ніколи не залишала вас, дорогі мої колеги, щоб ми могли і надалі донести найцікавіші і найсуворіші сторінки нашого сьогоднішнього життя до далеких майбутніх поколінь.
Я вам дякую, вітаю вас зі святом. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Олегом Олександровичем Бабенко, директором Державного архіву Кіровоградської області. Залишайтесь з нами.